Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-прогноз на жовтень місяць, місяць, який буде для людей, які народилися у квітні. Квітень – це архетип імператору, а також всі, хто народилися 4 та 26 числа. Поїхали. Перша колода, яку я беру, це Tarot for Position, ось така ось коробочка. Ось вона з іншої сторони така. І що в нас тут є для наших імператорів? Ну, сам по собі ваш архетип, він дуже чіткий, він полюбляє чіткі дії, певний графік, щоб все було по правилам, щоб все було під владою. І взагалі це архетип влади та бажання як там українською повелівати, згадаю, скажу. Так, перша колода, яка в нас є, це перша карта, це в нас п'ятірка пентаклів, п'ятірка монет. Дивіться, сама по собі п'ятірка монет – це всі п'ятірки, це внутрішня криза. Внутрішня криза, яка є у людини після того, як на четвірках отримали певний якийсь стабільний стан. А коли в нас є стабільність, у нас є необхідність рухатися далі. Якщо людина не рухається далі, то до неї приходить п'ятірка монет та каже, ну все, необхідно рухатись. Дивіться, що тут. Тут нема зовнішньої кризи, але зазвичай п'ятірку монет трактують як карта бідності. Чому? Дивіться, ось на карті тут сидить людина, яка протягує руку, ну, просить гроші. Це про що? Це про те, що не дивлячись на те, що ось у вас там є десь за спиною, є якісь монети, вони є. Тобто фінансовий стан є, гроші є, але є внутрішній стан, п'ятірка дає, а вдруг не вистачить, а що робити, якщо не буде роботи, а там які збереження вже закінчуються. Це по п'ятірки монет. Ми зараз подивимося в інших колодах далі, що стосується саме і чому у вас така п'ятірка монет на жовтий місяць, але це ви повинні запам'ятати, що це не зовнішня криза, що це не хтось вас там забирає гроші, не хтось до вас приходить конкурувати. Ні, це те, як ви себе відчуваєте. Ну, взагалі, якщо дивитися в негативі, то тут навіть не тягнеться рука, а навіть ну, людина не вважає, що може щось зробити. Тут ще якийсь потяг до дій є. Тому дивимося далі, чому у вас п'ятірка монет, але найголовніше запам'ятати, що це не зовнішня криза, і до цього стану вас приводять ви самі. Наступна колода, яку ми беремо, це Данте Таро, ось така ось коробочка. З іншого боку вона з відлюдником ось. І дивимося далі, що в нас є для наших імператорів.
Знаєте, імператори часто, ваш архетип стрімко несеться вверх і заради праці, роботи, якихось досягнень. І найгірше, мабуть, те, що приносить найбільшу ну, якісь відчуття, боль, які надають боль, то питання з роботою. Імператор, ваш архетип, відчуває себе добре, коли є робота, яка приносить дохід, і знати, що це буде стабільно. Взагалі ваш архетип, він про стабільність. І для того, щоб отримати свою стабільність, багато, багато хто з вас знає, що треба до цього прикладувати багато зусиль. А ось тут як внутрішній стан того, що похитнулася якась стабільність. Але ні, п'ятірки йдуть після четвірок, а четвірки – це стабільність, імператор – це номер 4, місяць у вас номер 4. А тому вам треба розуміти, що як тільки ви намагаєтесь застабілізувати ситуацію тут і зараз, там, ну ось, наприклад, знайшли роботу, не хочу рухатися далі, а взагалі потяг вашої душі, потяг ваш внутрішній намагається йти далі, то одразу тоді приходять п'ятірки, щоб вас трохи сколихнути і щоб ви почали рухатися. Дивимося далі, що ще є у вас для вашого архетипу, але Данте, колода Данте, вона дуже цікава, ось вона і специфічна з огляду на символіку, але дуже-дуже красномовна, як для мене. Дивимося далі. Так. А Луна. Луна – це старший аркан, і це карта, яка каже, що ось цей внутрішній стан бідності та невистачання грошей ви створюєте собі самі. Потім по луні ви поглинаєте, начебто занурюєтесь туди цей стан і починаєте хвилюватися, емоційно переживати, емоційно якось відчувати себе недобре. А луна дає збільшення і поглиблення в цей стан будь-який. Але завжди по цьому архетипу є депресивні стани, сум, смуток та ще щось, що приносить для вас ну, такий некомфортний емоційний стан. Крім того, ще карта ця побуту, який у вас є вдома, і, можливо, вам вдома буде здаватися, що п'ятірка пентаклів, ну ось, залишився вдома, там, наприклад, зараз немає роботи, активної роботи, то все, то прийшла п'ятірка пентаклів, грошей не вистачить. Дивимося далі, але луна як збільшує у 20-кратному розмірі ось цей внутрішній стан. Тобто це не так, що ви зранку прокинулись, ой, ну щось не те, щось там відчуваєш, а раптом там не вистачить грошей. Луна, вона збільша, вона як Лупа збільшує, тобто ви починаєте думати, думати про це, думати, що ж робити, і не діяти. Тільки збільшувати той емоційний стан, який до вас так включає. Луна його збільшує. Дивимося далі. Ще які колоди. Дивіться, я взяла сьогодні дві колоди для того, щоб зрозуміти, як жінки та чоловіки будуть проявляти себе у жовтні місяці у взаємовідносинах, в коханні. Тобто це з партнерами, з чоловіком чи жінкою, чи з будь-яким партнером. Для жінок я взяла колоду Манара, а для чоловіків я взяла Декамерон. Ось, Манара, ось вона така. Для жінок дивимося спочатку на наших імператорів, жінок, які народилися в квітні місяці або 4 чи 26 числа кожного місяця. Ну, по-перше, що ми дивимося? Манара дуже красива та символічна колода, яка дуже класно показує, як ви себе проявляєте в взаємовідносинах. Для жінок, ну то сила, то по імператору. Дивіться, як сила. Сила – це старший аркан, це старший архетип, і він відповідає за внутрішню силу, але він також відповідає за, ну, не почуття, як там, потяг, страсть, якісь такі відчуття, інколи навіть співзалежні. Дивіться, тут на карті є дівчинка, яка в нас причепилась, ви розумієте, до чого. Тобто, це як? Сам по собі ваш архетип імператора, він, ну, такий, він, як там українською, любвеобільний. Він такий, який спричинює потяг, жажду чоловіка чи жажду жінки. Якщо дивлячись на те, що ця колода для жінок, то ви можете, там, ну, по-перше, це страсть, це багато такої жаги до свого партнера, раз. Це багато сексуальних потягів, два. Це багато сексуальних проявлень і сексуальних вечорів, і вночі цього буде багато. Але таке відчуття, ніби ви намагаєтесь триматися за того партнера, який є. Ну, такий, сам по собі імператор, він такий потужний для жінок, він чоловічий, і імператор полюбляє багато зв'язків. Тобто він не концентрується на одному партнері, а зазвичай багато. А ось ви в цьому місяці, дивлячись за те, що ви вчепилися за той самий орган, то ви будете проявляти більше як намагання там, залишитися з даним партнером. Чи вам дуже сподобаються якісь взаємовідносини сексуальні з якимось знайомим, і ви будете за нього чіплятися тільки з того, що він вас задовольняє в сексуальному плані. Це може бути. І, крім того, багато у нас розірвано тут одяг, і він голубий, тобто повинно бути відчуття, голубий колір відповідає, блакитний, вибачте, блакитний колір відповідає за відчуття, які є в душі, які є в серці. І ви будете чіплятися за свого партнера з огляду на те, що, ну, є і справжнє почуття, є почуття кохання чи які ще, і ви будете чіплятися. Але ви набагато менше, ніж партнер. А так буває по вашому архетипу з огляду на те, що у вас імператор – це архетип чоловічий, і самі по собі чоловіки, ви намагаєтесь знайти або надто потужних чоловіків, або берете слабких. І ось з огляду на те, що ви намагаєтесь знайти надто потужних, не завжди всі чоловіки вам підходять. І в жовтні ви можете зрозуміти, що, наприклад, той чоловік, з яким ви зараз знаходитесь, ви його і кохаєте, і є у вас там потяг, страсть, у вас є все це, але немає, але ви розумієте, що він, можливо, надто потужний. Це, можливо, бути справжній імператор, а сам по собі імператор не тримається за взаємовідносини. Тому цікаві у вас взаємовідносини, але сили, це сила, архетип сили, витримати ви це все можете. Тому жовтень місяць у вас дуже сексуальний. Дивимося далі. Дивимося для чоловіків. Колода для чоловіків – це Декамерон, ось така. І дивимося, що у вас ще, якщо ви чоловік, ви народилися в квітні місяці або 4 чи 26 числа будь-якого місяця. Дивимося. Прояв. Ага, луна, дивіться, знову таки луна. Це вже друга, і це карти кажуть, що це дуже важливо. Луна для чоловіків – це тримання за побут, який є. Ну, по-перше, де тут чоловік? Ось, він за вікном. Тобто це взаємовідносини, які, можливо, ви ховаєте. Можливо, у вас є взаємовідносини, які ви ховаєте від своєї дружини. Можливо, у вас є взаємовідносини, в яких вас ховає дружина, і, ну, наприклад, там дівчина ваша одружена, чи ще до кінця не розвелась, а триває якийсь процес, і вона вас ховає. Третє, луна сама по собі відповідає за побут, домашній побут, і відповідає за взаємозв'язок з мамою. А тому мама може як третій елемент, влізати в ваші взаємовідносини з партнеркою, влізати в взаємовідносини з вашою дружиною чи то дівчиною, неважливо. І вам, можливо, доведеться саме ховати ці взаємовідносини від ваших батьків. Також можливо. Або батьки, наприклад, мама знає про ваші взаємовідносини, але деталі ви їй не надаєте. І це дуже розумно. Але це луна надає якусь ому чи оману, яку вводить людина, тому ви можете когось вводити в ту оману. Дивимося далі. Наступна колода, яку я сьогодні взяла, це Лос Скарабео, ось така ось коробочка. І дивимося, що в нас ще є по даному архетипу імператора. Дивимося. Це у нас п'ятірка жезлів. Ох, у вас дві п'ятірки на місяць. То у нас про що? То у нас про те, що п'ятірка жезлів – це також внутрішня криза, але в активних діях. Тобто ви можете з ким-то конкурувати. Це по імператору. Імператор завжди з кимось конкурує, це ваш внутрішній стан. Ви можете з кимось там, чваритися, ось, вони якісь ссори у вас тут є, дивіться, вони друг на друга щось кричать і горить посеред них вогонь. А крім того, з огляду на те, що у вас є п'ятірка монет, то це каже, що ви можете з кимось ссоритися за гроші, і за гроші ви можете, наприклад, сваритися, вибачте, а я ще повністю не перейшла, сваритися вдома з дружиною, чи з чоловіком, чи з кимось, чи, я не знаю, з мамою також можуть бути якісь там сварки за гроші. Можливо. Тобто ви будете потужні і сил вам на це вистачить однозначно. Ось такий ось розклад. Зараз ми ще подивимося одну колоду. Я нагадуємо вам, якщо я її бачу, не бачу я її. Чи була вона в мене, чи не була. Ще, дивіться, да, є. 1 жовтня, я нагадую, якщо ви хочете і бажаєте навчитися розуміти людей по даті народження, якщо ви бажаєте навчитися розуміти себе з огляду на те, що вам дано, якщо ви бажаєте навчитися там, спілкуватися з дітьми, зрозуміти своїх дітей, то вам 1 жовтня необхідно обов'язково бути присутніми. У мене стартує курс «Психологічний портрет на підставі дати народження та архетипів Таро». Там ми розберемо абсолютно всі архетипи, які є. Ми розберемо нумерологічне співвідношення, і ви будете вже знати та розуміти з огляду на те, коли людина народилася, як з нею спілкуватися, як до неї знайти підхід, як спілкуватися з дитиною, чому їй там щось не вдається, як знайти себе з огляду на професійну реалізацію, як знайти себе з огляду на там взаємовідносини з партнером і чому не вдаються якісь взаємовідносини, бо то не зверху якісь послання, то як ви маєте можливість спілкуватися, як ви навчилися. А тому я вас чекаю 1 жовтня, пишіть мені в особисті, я вас запишу на психологічний портрет. Буде вже перший модуль, він буде всього 4, перший модуль буде 2 дні тривати. І останню колоду, яку я вам взяла, ось вона, це Rider Waite, ось така, але вона в мене трохи в незвичному вигляді, тому дивимося ще одну карту для наших архетипів імператора. Так, блазень, то є шут, блазень. Блазень – це старший аркан, дивіться, це вже четвертий старший аркан у вас, який є на жовтий місяць. Це дитина. Тобто ви можете сваритися вдома з огляду на те, що там дитині щось не вистачає. Це дитина, якщо у вас вона є. Це дитина, якщо її немає, але ви бажаєте, то ви можете з партнером активно займатися цими діями сексуального характеру, особливо якщо ви жінка, то вам випало з Таро Монара саме активне заняття створенням дитини. Потім блазень у нас ще відповідає за легкий внутрішній стан. І вам потрібно буде над цим працювати, тому що у вас є дві п'ятірки, а це каже про те, що у вас є внутрішня криза, і вам необхідно буде заспокоювати себе, а то, мабуть, просто забити на щось. Або, ну, тобто ви будете накипати, і вам необхідно буде чи переключити свій погляд на дітей, чи взагалі включити в собі внутрішню дитину, яка буде давати вам стан легкості, чи не звертати увагу на тих конкурентів, які у вас зараз є. Але з цієї внутрішньої кризи потрібно буде виходити. І я думаю, що саме дитина або дитячий внутрішній стан вам допоможе вийти з цієї ситуації. Ось такий у нас розклад для наших імператорів, дуже цікавий та потужний, дуже цікавий, особливо для жінок. І у вас 4 старших аркана, це каже, що місяць дуже значний для вашого життя. Тобто, коли у нас випадають тільки молодші аркани, вони кажуть, що ось такі ситуації можуть бути. А коли випадають старші, то відповідає за те, що ви повинні розуміти, що так, як ви будете вибудовувати свої взаємовідносини з мамою чи з партнером, тобто так у вас і буде потім вони далі йти. Тому дуже потрібно буде попрацювати над собою в жовтні місяці, але імператор – то архетип, який завжди працює над чимось, тому це для вас не важко. Все, мої рідні, я рада вас бачити. Пишіть мені, всі, хто хоче навчитися читати людей за датою народження, 1 жовтня вже стартуємо. Пока-пока.